Друзі ж, ми ж хочемо ще раз звернутися до колег-журналістів. Напередодні у нас в ефірі був голова Мукачівської військової адміністрації Сергій Гайдай, з яким ми в ефірі говорили про евакуацію Сумщини та будівництво фортифікаційних споруд. Давайте почуємо, що, власне, він тоді зазначив.
Зараз будуються захисні споруди. Якщо встигнуть е, побудувати захисні споруди на, на цьому напрямку, е, то, в принципі, росіяни, звісно, ну, вони будуть все одно проводити певні наступальні дії, але не такі якісь масивні. Можливо, це буде просто такі, е, як кажуть військові, турбуючий вогонь.
А встигнуть побудувати фортифікаційні споруди? Є у вас якась інформація, до якого дедлайну росіяни готуються до наступу? Чи...
Давайте так, можна я не буду казати дату, бо знаю цю дату, але, ну, але це найближчим часом, вже, вже зовсім недовго залишилось для того, щоб офіційно керівники обласних адміністрацій мають прозвітувати, що все, все закінчили, все зробили.
Власне, саме після цього ефіру редактори нашого телеграм-каналу доволі некоректно подали заяву Сергія Гайдая, за що ми просимо вибачення у пана Гайдая та українців, які отримали недостовірну тривожну інформацію. Позиція нашого медіа завжди була чіткою – подавати виключно перевірену та точну інформацію. Ми шкодуємо про допущену помилку команди і приносимо свої вибачення. Ми просимо всіх колег, журналістів видалити файл з неточною інформацією, щоб не поширювати далі некоректну інформацію про події в Україні. Дякую, слава Україні!